Всім привіт! Ми знову до вас звертаємося з проханням про допомогу у розголосі стосовно незаконної мобілізації. Цього разу постраждав наш волонтер Володимир. Ви його могли постійно бачити в наших відео. Ви знаєте, скільки він робить, як він робить, все його життя просто повністю присвячено допомозі З С У. А перше, ніж я розкажу подробиці стосовно того, як все відбувалося, я хочу одразу вибачитися перед всіма військовими, між з іншими організаціями, люди, які нам шлють, ми тепер не зможемо працювати в такому обсязі, як раніше, і з такою швидкістю, як раніше. Тому що просто немає змоги забирати з пошти, відправляти, забирати, тому що це були мої останні вільні колеса. Наразі в мене і в Каті є тільки двоє людей, які можуть по, по факту возити, а, тому що вони працюють в критичній інфраструктурі, тобто вони мають бронь, але вони працюють, <laughs> тому допомагати вони можуть лише на вихідні. Тобто тепер забирати, відправляти, куплять, привозити ми можемо лише на вихідні. Я думаю, треба розуміти, що ми за одні вихідні все не зробимо, в людей також є якісь сім'ї, треба щось робити. Тобто в нас ми, ми, ми будемо змушені суттєво зменшити допомогу, і ось така історія. Тому вибачте, будь ласка, кому що обіцяли, доведеться почекати, і не можу сказати скільки. Тепер далі стосовно Володимира. Володимир має відсрочку від служіння, тому що він знаходиться під слідством, і в нього двадцять сьомого числа має бути суд. Стосовно чого суд, ну, за, за це, скажімо так, а, не можу сказати, що прям досить розповсюджена, але нерідке явище серед волонтерів – це зберігання зброї для військових. Вони приїжджають, лишають, лишають в тебе це, потім забирають або що. Ну, коротше, блін, чесно, я розумію, що це порушення закону, я щас, я через це тому нічого не говорю. Але ще раз, волонтери по факту досить незахищені. І не то, що досить, вони нахер не захищені в нашій кла-, ква-, в країні волонтери. Нафіг не захищені. Ми, ми не маємо ніяких прав в цій країні, якщо що. Ми все робимо на свій страх і ризик. Коротше, коли його приїхали, там описали все, треба було внести заставу. На заставу грошей нема. Ви бачите, які ми, де ми живемо, як ми працюємо, у нас нема цих грошей. Ці гроші займалися. Далі, на той момент пані Марині військові поскидали, пані Марина – це невістка Володимира, поскидали гроші. І ми якраз накануні зняли ці гроші, тому що домовилися купити хлопцям автівку. Але, звісно, ми не купили ці гроші, описали так само. І ще були дрони. Ну, понятно, що про зброю я мовчу, там, там було багато чого. Окрема історія. Але якщо він не явиться на суд двадцять сьомого числа, загорає а, застава, в нас нема грошей її гасить. Зникають гроші на автівку для військових. І дай Боже, щоб ті дрони, що були, щоб вони пішли до хлопців, а не просто згнили десь як докази, тому що не відбувся суд в якоїсь каморі, розумієте? Стосовно самого Володимира, його фізичного стану, він має протрузії, він має грижі, він має шуми в серці.
А тепер переходимо безпосередньо до самої мобілізації, як це все відбувалося. У нас тут був кортеж Зеленського, бо він був в Херсоні. Дякуємо нашому президенту, блін, від нього останнім часом самі приємні новини, блін, дякуємо, пане президент. Ну, я розумію, що тут опосередковано, але, коротше, через це нагнали в город дофіга різних спецслужб. Вову тормозять його машину, документи перевірити. А він показує, що в мене срочка, туди-сюди. Вони кажуть, ну, ми не знаємо, ну, типу, не місні, ми зараз визовемо працівника, він вас відвезе за ваш військкомат, ну, ваше Т Ц К, і будуть там розбиратися. Вова, звісно, погоджується, тому що наше Т Ц К, Вітовське, до речі, всім привітаннячка, ну, в мене нема жодних якихось до них претензій, чи взагалі дуже адекватні, приємні люди, і в співпраці, і все, ну, коротше, класні люди. А він каже, звісно, я поїду, вони в курсі, вони знають, все, ну, да, їду. Але питання в тому, що його ніхто не повіз в Вітовське Т Ц К. Його одразу завезли в Т Р Т Ц К, про яке ми вже розказували історію про Руслана, де Руслана шантажем і погрозами його життю змусили підписати добровільну згоду на мобілізацію, а, хоча в нього епілепсія. Ну, коротше, там вже це окрема історія, окрема історія, ви можете дивилися. Для Руслана все закінчилося отлично, а для тих, хто це все зробив, вони не понесли жодного покарання, тому що скарга зникла. Коротше, ось таке. Була залишена нова скарга, і, до речі, ми зараз також будемо лишати скарги. Ну так ось, його завезли туди, приїхала туди його дружина, його племінник, привезли документи, були послані нахуй. Документи ніхто не взяв, сказав, що їм це не цікавить, що нехай шукають, де їм напишуть отношення, тому що він піде служити. Їм почали сказати, що ось є, адвокат передала записку. Нічого не передали, всіх послали нахуй, ми почали дзвонити нашим друзям військовим. Коротше, було задіяно Ес Бе У, В С П, військові різних там, да, структур. І всі нам відповіли одне й те саме. Знаєте що? Ми не можемо вам допомогти, тому що законної змоги вам допомогти немає. А незаконно – це тероризм. А чому немає законної змоги допомогти? Тому що це Ер Те Це Ка, це незаконне утворення в Миколаєві. В Миколаєві на них немає управи. Ось це Ер Те Це Ка, про яке я все знаю, ще раз я не можу озвучити, тому що, блядь, в нього по факту немає якоїсь назви, назва в них завжди по місцю перебування. А там багато невинних хлопців, щоб туди просто не прилетіло. Ну всі миколаївчані знають, і коли ми будемо дзвонити на гарячу лінію, вони теж знають, що це таке. Ну, коротше, там просто, ще раз, це максимальний цинізм. Людей посилають нахуй прямим текстом в сім'ї. Отак от і посилають. Не соромлячись, озвучують суму за те, щоб випустити. Це щоб ви розуміли, що відбувається. І я вже задовбалася, тому що почуйте мене. Я зараз хочу одразу це наголосити. Ми не просимо відмазати його від мобілізації. Ми не просимо, щоб він на став був якимось недоторканим. Тому що ми військові волонтери, і для нас, звісно, важливо, щоб мобілізація була, і будь-яка адекватна людина, яка живе в Україні і не є відбитою наглухо, не може бути проти мобілізації. Але ми проти незаконної мобілізації, яка наразі відбувається. Тому що коли людину хвору В Л К робить здоровою, коли людей викрадають, коли посилають нахуй прямим текстом їхні сім'ї, Ми потім дивуємося, чому в нас С З Ч майже дорівнює мобілізації. Наша країна під час війни втрачає людей. Не через загибель, не через поранення, а через С З Ч. Чому люди йдуть в С З Ч? Тому що до них ставляться як до скота. І такі люди, я наголошую ще раз, вони свідомо знижують обороноздатність нашої країни під час війни. Ми будемо лишати скарги, я прошу вас розповсюджувати, тому що ці люди мають бути покарані. Покарані за, за статтею, як це, за зрада країни, як це правильно називається. Тому що це, це, це не може бути, це свідома робота на зрив мобілізації в країні під час війни. Коли В Л К пише всім здоров, чудово здоровий, і у людини з хворою спиною відправляють в піхоту, то потім в той піхоті стоїть, що, наприклад, укомплектований цей підрозділ. А в ньому людина, яка не може бронежилет вдягти. А на паперах там все добре. Ви розумієте, що ще раз, це свідомий підрив обороноздатності країни. Це не допомога З С У. Потім С З Ч, потім ось такі історії. Я дуже вас прошу про розголос. Якщо у вас були проблеми з тим самим Р Т Ц К, будь ласка, пишіть нам, ми це озвучимо. Я прошу максимальний розголос, ми будемо лишати скарги. Якщо у вас така історія, ну, ви вбитись розголосу, дзвоніть нам, ми скажемо, куди лишать скарги, може щось буде. Далі. Вова Володимир вже наразі у Вінницькій області, в учбовому центрі. Як вам? Яким макаром людина з відсрочкою відпущена під підписку, під заставу, в якої двадцять сьомого числа має бути суд, в нас вже перебуває. Які законні, на яких основаннях взагалі мені цікаво, як це було проведено. І хочу наголосити ще раз. Я прошу про розголос не для того, щоб ви відмазали Вову від армії. Я прошу розголос, по-перше, для того, щоб він прийшов на суд, щоб він прийшов в нормальне В Л К, і після того В Л К мобілізуєте його в ту частину, де він зможе нормально виконувати свої обов'язки. Де він їх просто зможе, блядь, виконувати. А не рухне з інвалідністю, як один з моїх знайомих, після отакої от мобілізації, який тепер інвалід, і до кінця життя буде ходити з паличкою, якщо що. І тепер його посадили в штаб, і держава ще буде платити йому інвалідність. І таких історій у нас безліч. Припиніть! І друге, що я хочу, це дуже важливо. Я хочу, щоб це набуло прецеденту. Щоб припинило ось цей свідомий, ще раз повторюю, свідомий зрив мобілізації в Україні під час війни. Щоб припинили свідомо знижувати обороноздатність нашої армії. Ще раз, свідомо, бо вони чудово розуміють, що це хворі люди. Будь ласка, вас дуже прошу про розповсюдження, тому що якщо ми нічого не будемо робити, все буде тільки гірше. А ми маємо перемогти в цій війні.